Вашій увазі інтернет-магазин «Fama» представляє корабель у пляшці «Titanic» ручної роботи. Зменшена модель трансатлантичного пароплава стане чудовою прикрасою інтер'єру та доповненням колекції. Копія пасажирського судна британського виробництва спроєктована з сосни, гарантуючи витривалість та стійкість всього виробу. Кожна деталь ретельно опрацьована найкращими майстрами, що не може не потішити вибагливих колекціонерів. Витвір декоративного мистецтва містить імітацію води, виготовленої з блакитної смоли. Деталь сповна передає глибину водойми та створює ефектний кольоровий акцент. Корабель у пляшці не лише прикрасить інтер'єр, але й стане справжнім джерелом натхнення для митців, мандрівників і прихильників водного транспорту. Безперечно, виріб пасуватиме до затишної вітальні, яскравої спальні або робочого кабінету.